Я вважаю недоцільним його виносити на цю сесію. На минулій сесії тільки було надання, і у нас бюджетна сесія, я прошу його не виносити.
Ліда Миколаївна, поясніть, в зв'язку з чим.
Значить,
Комісія не була навіть.
І там технічне питання.
ну дозвольте, я скажу. В плані приватизації на дві тисячі тринадцятий рік даний об'єкт стояв у плані приватизації. Але в зв'язку з тим, що дане приміщення знаходиться на земельній ділянці, і ми не встигли присвоїти йому кадастровий номер, а звісно, і не може відбутися нотаріальне посвідчення договору, то я прошу, щоб у мене не виникло питання, коли я приїду до нотаріуса, і вона скаже, було в плані на тринадцятий рік, а я приїду восьмого е, січня. Тільки в зв'язку з цим.
Але скільки було комісій, і ви були присутні, жодного разу це питання не обговорювалося. Жодного разу навіть це, про це питання не йшлось мови на комісіях. У нас до цієї сесії багато було комісій, його можна було обговорити. І я прошу, будь ласка, не вносити це питання до сьогоднішньої бюджетної сесії.
Ну, якщо в бюджет не треба гроші, то що я можу сказати?
Дякую.
У нас тільки кадастровий номер не присвоєний. До
Я, я можу не, не вносити так особисто.
Вносити.
Просто я повідомила депутатів, ви сказали свою думку, можемо на голосуванні депутати визначаться. Можемо особисто не голосувати.
Нема проблеми тоді. Хто за, так, е, хто за, е, є пропозиція затвердити запропонований порядок денний. Хто за? Проти? Утримались?
Одноголосно за.
Дякую. Так, шановні колеги, нам потрібно затвердити регламент роботи сесії. Пропонується для інформації з питань порядку денного до п'яти хвилин, для виступів до п'яти хвилин, для довідок до трьох хвилин. Запитання подавати як усно, так утримались.
двадцять вісім за, нуль проти, один утримався.
Дякую, дякую, пане Олексій. Так, переходимо до розгляду другого питання. Будь ласка.
Ірина Михайловна.
Про внесення доповнення пунктом три до додатку рішення сорок шостої сесії Васильківської міської ради від двадцятого дванадцятого тринадцятого року номер нуль два нуль чотири сорок шоста сесія шостого скликання про затвердження плану приватизації об'єктів комунальної власності Васильківської територіальної громади, а саме внести пунктом три нежиле приміщення магазин загальною площею двісті сімдесят три і один квадратний метр по вулиці Фрунзе, сорок шість шляхом викупу орендарем фізичною особою-підприємцем Корнієнко Любов'ю Миколаївною.
Значить, це приміщення було в плані приватизації, я повторюся, ще на тринадцятий рік. Ми приймали рішення, слідуюче було рішення про затвердження експертної оцінки і осталося лише поїхати до нотаріуса і нотаріально посвідчити. Ну, в зв'язку з тим, що відбулися зміни в десятому році і приватизація комунального майна і взагалі приміщень здійснюється, якщо є, і присвоєний кадастровий номер земельній ділянки, на якій знаходиться, тобто під існуючим приміщенням. Ми не встигли виготовити, технічна документація є, але трошки відбулися зміни в земельному законодавстві, то ми її надали на доопрацювання, і в разі, якщо у мене буде цей кадастровий номер, я повинна їхати до нотаріуса. На, ну, для того, щоб не вникнути відмови нотаріуса, я прошу вас рішення і включити, і це будуть кошти. В січні місяці поступлять кошти.
Дякую, Ліна Михайлівна.
А присутня тут Корнієнко Любов
Дякую.
Володимир Іванович, є ще
Миколаївна?
А на що воно
запитання.
Будь ласка.
буде?
На минулій сесії ми не проголосували більше ста людей. Дві людини із цих, які не, не проголосували, дуже поважні люди в районі та місті, підійшли до мене і говорять, чому я виношу питання третій раз. Жінка говорить, чому я виношу питання п'ятий раз і за нього не голосую. І було таке прохання не доручати секретару міської ради голосування по земельних питаннях. Ми знаємо, як ця людина скомпрометувала себе в минулому, коли у неї навіть є кличка Скиба такса.
Так. <clears throat> Я зрозумів вас.
Навіщо давати це питання? Щоб це знову валилось на вас, що ви щось робите не так. І я пропоную це питання, оскільки воно теж відноситься до приватизації, підтримати депутата Мазаря.
Це зовсім інше.
Так.
Е, Одне
Микола Іванович, ви знаєте що? Тоді давайте ми направимо половину тих, хто отримає кошти з приватизації до вас, так? Тому що ви пропонуєте знімати це питання.
Я не, я не знаю, я просто вас інформую, як людину, яку я поважаю.
Я дякую вам за, за інформацію, дякую. Так, Ліна Михайлівна, ще які питання будуть до Ліни Михайлівни?
Володимир Іванович, я можна?
Хвилиночку.
Я запитую, ви запрошували Корнієнко Лю- Лю- Любов Миколаївну сюди чи ні?
Значить, я зараз вам кажу, дев'ятого серпня тринадцятого року на сорок третій сесії було прийнято рішення про нежиле приміщення Фрунзе сорок шість, магазин загальною площею двісті сімдесят три і один шляхом викупу. Є це рішення. Я тільки для того прошу, в разі, якщо мені відмовить нотаріус, що це план приватизації тринадцятого, а я приїду десятого січня. Ви це розумієте? Більш нічого.
Об'єкт підготовлений до приватизації, і він був в тринадцятому році. І рішення сесії, от воно є, ви можете у себе подивитися, ви ж архів собі робите.
Ви мене не зрозуміли. Просто якщо розглядається питання, я вам задав питання, чи запрошена ця людина?
Навіщо мені її сюди запрошувати? Вона мене запрошує до нотаріуса, каже: Лідія Михайлівна, я взяла кредит в дві тисячі тринадцятому році і хочу кошти вам перерахувати. А я їй кажу, я не можу з тобою їхати до нотаріуса, і кредит твій поки не можеш ти використати. Я вам можу дати мобільний телефон цього орендаря, поспілкуєтеся.
Так, шановні колеги, ще запитання будуть? Не будуть. Тоді ставлю на голосування питання.
Можна я?
Перше, будь ласка.
Я все-таки вважаю, що це бюджетна сесія. Ми сьогодні зібралися для прийняття коштів, для того, щоб їх перевести на...
Вікторія, це бюджетне питання. Ці кошти підуть в поповнення бюджету.
Я зрозуміла, але я, шановні депутати, я вискажу свою думку, можна?
Будь ласка. Так,
Дякую. Я не вважаю доцільним так поспішати, і якщо є, були деякі недопрацювання, в зв'язку з чим це питання не було вирішено раніше, то я не вважаю так терміново його вирішувати. Я прошу мене підтримати. Дякую.
так, давайте так. Ставлю на голосування питання номер два. Хто за це, щоб питання номер два про внесення доповнення пункту номер три до додатку рішення сорок шостої сесії Васильківської міської ради від двадцятого дванадцятого тринадцятого року. Хто за? Проти? Утримались? Хто утримався? Сім чоловік. Скільки голосувало?
двадцять два за, нуль проти, сім.
Рішення не прийнято.